Марк народився та виріс у Маріуполі. Любов до боксу привив йому батько Віталій Шумакер, який свого часу сам професійно займався цим видом спорту. На початку повномасштабного вторгнення Віталій став на захист рідного міста та опинився в облозі на металургійному комбінаті «Азовсталь». 8 квітня 2022 року він потрапив до російського полону з пораненням. Напередодні по спецзв'язку Марк отримав звістку від батька. Це була їх остання розмова, де хлопець дав йому обіцянку не полишати спорт та захищати сім'ю, маму та рідного молодшого брата. Так і сталося. Родина Марка вже понад 3 роки мешкає в Дніпрі. Тут маріуполець став тренером, почав навчати дітей.
Дитяча група з боксу у нас понеділок, середа, п'ятниця на 17:30, 18:30 це вже доросла група. У діточок тут бокс, кікбоксинг за їхнім бажанням. Діточки приходять, хочуть бокс, хочуть кікбоксинг і вже вирішуємо.
Сюди приходять і місцеві діти, і багато дітей-переселенців із Маріуполя, Харкова, Донеччини. Для його вихованців зал стає місцем сили, а сам Марк – людиною, якій вони довіряють. Він слухає їх шкільні переживання, допомагає з домашніми завданнями, радить, як впоратися із страхами або іншими проблемами.
Я дуже полюбляю дітей. От, дітей я бачив, що колись з діточками у Маріуполі, у шелтерах. Я знаю, що, ну, деякі родини, ну, не можуть там платити за заняття, дуже великі труднощі. Також у діточок, я знаю, ну, немає батьків у когось, таке теж є. Просто хочеться, щоб діточки росли нормальними людьми, щоб все було добре. У нас хлопчик Никита. Він жив у шелтері, тобто ми йому допомагали, я йому купляв і перчатки, і боксерки, я його возив до Києва, знайомив, в нього все є, все так. Він живе з мамою, мама інвалід. Він з Донецька, потім переїхав до Самару і вже у Дніпрі. Ну, таке ось допомагаємо пацанам.
Марк сам пережив життя в шелтері після втрати дому. Саме тому він опікується дітьми, яким нині найважче. Хлопець їх розуміє, як ніхто інший. Час від часу Марк влаштовує благодійні турніри з боксу. Останній був на честь оборонців Азовсталі. Участь приймали близько 100 спортсменів. Тоді хлопцям вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. Ці кошти передали на допомогу діткам-переселенцям.
Сам з Маріуполя я розумію, як це, що таке життя в шелтері, що коли немає грошей, коли нічого немає, я сам це розумію, коли немає їжі, коли ти хочеш їсти, а в тебе родина. Спочатку їси родина, потім вже ти, якщо є. Тому ось я це все розумію, в мене є така можливість, тому просто хочеться допомагати діточкам. Інколи робимо турніри дитячі. Гроші з турнірів йдуть переселенцям. Ось, наприклад, був турнір з боксу, гроші зібрані з учасників Вони йдуть переселенцям. Я приїжджаю до шелтера і віддаю там на діточок малесеньких, там що потрібна їжа.
Тут у залі займаються діти віком від 5 до 16 років. Аристарх – надія та гордість тренера. Хлопець-переселенець з Харкова. Переїхав до Дніпра, почав займатися боксом. Наразі він призер багатьох турнірів та змагань. Марк для хлопця став справжнім другом та прикладом.
Для мене це мій як найперший та найдорожчий тренер, який мене навчив всього, який познайомив з змаганнями, познайомив з різними людьми, дав дуже багато інформації, яку я не знаю навіть як відплатити.
24 травня цього року у свій день народження Марк отримав найважливіший дзвінок у житті. Батька обміняли після більш ніж 3 років полону. Він був приємно здивований досягненнями сина та пишається його підтримкою маріупольців та усіх діток. Марк запевняє, що у наш час найголовніше – це увага та любов, яких дуже потребують маленькі українці.